Недавно недавно проходив конкурс «Корона на двох», ви знаєте, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого гуртожиток. Організовуємо, ми, як завжди, допомагаємо. І в цьому році переможцями цього конкурсу стали наші студенти Гуцол Ольга. Олечка, встань, щоб побачимо. І е, Гамцовський Ярослав. Ну і так як ми завжди намагаємось, як кажуть, не тільки морально і матеріально заохотити і підтримати не просто в участі конкурсу, тому що багато скільки нервів всього було потрачено, і перемога достойна, і пара, дивіться, просто шикарно вийшло. Ми от подумали, все-таки пару вже потрібно готувати до сімейного гуртожитку. Ну, то я там вам сказав, що якщо що, без черги ми наступний раз будемо дати можливість сімейний, сімейний гуртожиток.
Так одну дай. Ну, ну тобі одну треба.
Але саме головне, скажімо так, для
Всі готують в одной, ты в другой.
ми від нас такі
Вітаю.
Він буде конкурс між собою.
від нас скромні такі подарунки, це мультиварки. Ми сподіваємося, що ці маленькі скромні подарунки все ж таки, як кажуть, несуть новий поштовх в ваше окремо кожного життя, вашу квартиру.
Він не казав.
Я, якщо подарок не сподобається, значить хтось є, хто захоче.
Да. Я з дев'ятнадцять.
Тому Оля,
Контроль піднімаю.
це ж твоє отак взяла.
Я можу тримати.
Давай. Давай, давай, давай.
Ще раз удачі.
Добре.
Дякую, що ми ще раз
Та я.
Це не фоткається, продовжуй.
Це в нього дванадцять минут Капець.
Так, явочно ты распишись, пожалуйста.
Ти допоможеш?
Все.
Все, дякую, що прийшли.
Кого явочная?
Фотографії, грамотку вам.
Всі.
Четвертий хотів сказати, жди повістку. Ні, я не жарт, значить, читаю інформацію.